Скорпіони, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас серпень двадцять четвертого року. Почнемо ми з енергій місяця. В яких енергіях ви будете перебувати, які будуть навколо вас. Хм. Цікава, цікава комбінація. В мене відчуття, що ви намагатиметесь якимось чином привернути увагу. Ви будете або чекати, що вам напишуть, подзвонять, будете чекати якогось листа, якоїсь звістки. А, ніби як хотітиметься, щоб якась людина вийшла на зв'язок. При тому, що ви навіть можете підсвідомо це робити, підсвідомо чекати, що на вас звернуть увагу, і робити все для цього можливе. Оця от карта друга, Міс Sunshine, вона про те, що від вас буде йти така дуже світла, легка енергія, навіть якщо внутрішньо ви себе будете почувати зовсім інакше. Але зовнішньо люди будуть зчитувати цю легкість і, ну, скажімо чесно, ми всі тягнемось до легкості. Нам всім хочеться мати в нашому оточенні людей, в яких все класно, які діляться позитивом. І це нормально. Тому, можливо, для когось ви будете от таким сонечком, яке буде зігрівати інших людей. Так. Недавнє минуле, кінець липня, початок серпня. Скорпіони. Так. Середина серпня. І кінець серпня. Так, зараз посуну трохи камеру. О. <laughs> Е, так, розпочнемо.
Вау! Двійка чаш, жрець і королева пентаклів. Тут одразу може бути дуже багато <laughs> варіантів. Ем, якщо ви чоловік-скорпіон, то тут у вас створяться стосунки, якщо ви самотні, з жінкою земної стихії по гороскопу. Якщо це ваша дружина, якщо ви, наприклад, там одружені, або якщо ви в стабільних стосунках, тут може навіть іти бажання якось перейти на новий рівень морально, тобто буквально навіть повінчатися може захотітись. Цікаво. А, окей, для тих, хто в нас не чоловік, <laughs> для жінок, хто, наприклад, самотній зараз, про що будуть говорити ці карти? Ну ось. Комунікація, про яку я кажу, дивіться, тут яка ситуація? Ви хочете, щоб з вами знову комунікували, щоб до вас проявляли увагу, але самі ви максимально закриваєтесь. Ви, можливо, навіть з дому не виходите. Тут якийсь внутрішній конфлікт, я вам скажу. Бо тут жінка приймає рішення щось закінчити або бере паузу для того, щоб пережити закінчення чогось. Це може бути навіть от відпустка, просто взяли відпустку, щоб подумати, прийти до тями, просто полежати, відпочити. Ну, от цікаво, у вас, походу, весь серпень буде крутитися навколо стосунків, навколо ваших прив'язок. Будете активно працювати. Чому я зараз поєдную стосунки з прив'язками? <laughs> Я зараз поясню. А, оця от зв'язка карт говорить про те, що ви будете в серпні е, якимось чином очищатися, робити зусилля над собою, очищатися, покращувати свій фізичний, моральний стан. Для когось це може бути відмовою від алкоголю, від куріння, від будь-яких залежностей, зокрема і від людей ви можете бути залежні. А, не знаю, будете якісь борги віддавати, яке би, яким би е, боргом він не був, цей борг, але ви будете їх віддавати в серпні. Тут вам треба буде прикласти багато зусиль, але це того вартує. Це того вартує. Для когось серпень може стати місяцем відкриття в собі якоїсь неймовірної нової сили. Ви або вчитися будете чомусь новому, або проявляти ті задатки, які у вас уже є, покращувати їх. Тобто ви тут в серпні будете просто дивуватися з того, що, а виявляється, я і таке вмію, і таке вмію. І ви в чомусь дуже крутий спеціаліст. Можете звертатися також. Якщо ми говоримо зараз про духовні практики, можете звертатися хтось в церкву, хтось до там різних майстрів, буквально навіть до стояння там на цвяхах. Тобто може вас потягнути на отаке от самопізнання через аскези, через те, щоб пересилити себе в чомусь. Так, ну нам так багато не треба. Так, королеву Пентаклів. Може, ця королева Пентаклів вам допоможе знайти свого майстра, свого вчителя або практика. Ну, от вона буде вам намагатися е, якимось чином вивести вас з стану апатії, змусити вас боротися з чимось, боротися з якоюсь несправедливістю, з навіть, я не знаю, з зрадою. Це може бути ваша подруга, ваша мама, сестра. Буде намагатися ваш настрій покращити, щоб ви змогли пережити якусь неприємну ситуацію. А, семірка мечів. Ну, так, тут ви могли очікувати від якогось чоловіка того, що він проявиться, якогось результату, що стосунки з ним зміняться, що вони перейдуть в нову фазу. А тут, врешті-решт, тільки конфлікт.
стався. Тобто ви, можливо, занадто довго чекали, що людина зміниться, а вона така зараза взяла і не змінилась. Да? Що людина почне себе поводити стосовно вас по-іншому. А вона бере і не поводить. І від цього може бути дуже боляче, тож наші очікування, і в кого є така штука, як оцей комплекс рятувальника, рятувальниці, да, що от я тебе поміняю, я тебе врятую, я там тебе відмию, відчищу, виведу в люди, і ти будеш мені ідеальним партнером, бо я бачу в тобі якийсь потенціал. Тут щось з цим можуть бути такі питаннячка, і ну, вам навіть просто люди збоку, дивлячись на цю ситуацію, будуть говорити, що слухай, ти на якій помийці оце от підібрала? Там чи... <laughs> Можливо, не так грубо, да? Але просто тут факт залишається фактом, що ви дуже довго чекали на якийсь результат, на те, що щось почне змінюватись. А воно не змінюється. Людина залишається в своїй зоні комфорту. А ви чогось там свої межі збираєтесь посувати заради цього. Так. Дуже часто вже двічі попалася нам тут карта сила. Для жінок це ще така ситуація, коли ви розумієте, що якщо не змінюється ситуація, да, я можу змінити себе. Це може бути, я піду в спортзал, я почну класно харчуватись, я почну читати якісь круті психологічні книжки, я почну ходити до терапевта, я піду зачіску зміню, піду на пляж, не знаю. Тобто я зроблю щось, щоб покращити свою фізичну форму. Тому що коли я змінюю свою фізичну форму, все навколо починає дивним чином рухатися вперед. Дівчата, хто помічав таку штуку? Я особисто це помічаю дуже часто. Іноді це вже йде просто з необхідності. Отут, от всередині серпня, ви потрапляєте в ситуацію, коли вам доводиться від чогось, знову ж таки, пересилити себе і покинути щось заради свого майбутнього, заради себе. Давайте прояснимо, що ви тут будете, від чого будете відмовлятися. Ну, от від того, що вам не дають чіткості, від того, що вам не дають ясності, від того, що ви розумієте, що в чомусь ви значно більше вкладаєтеся в людину, в стосунки. Якщо ми говоримо про роботу, то це навіть ситуація, коли ви працюєте там за трьох, а платять краще прибиральниці.
А вам все обіцяють, що да, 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 зовсім скоро, зовсім скоро. І тобі піднімемо. І це дуже сильно вас змучує, да? Ви відчуваєте, що з вас по чуть-чуть так енергія витікає просто в нікуди. Ясно, що коли у вас вихідні, вам просто хочеться лежати, який там спорт. Тобто я бачу тут ваше бажання змінити кардинально все навколо. Дві шестірки мечів. Ну, це та ситуація, коли я багато думаю, я багато планую, я там, не знаю, сижу на жопі рівно і чекаю, коли е, зможу себе реалізувати. От десь-десь зараз будуть якісь можливості, от хтось мені їх дасть, принесе і так далі. Тобто тут ви ніби як відчуваєте, що ви застрягли в якійсь ролі. І ця зона комфорту, ця ваша роль, вона вам насправді, якщо ми скажемо чесно, то ну, ніхто не хоче виходити з цієї зони комфорту, бо ми рідко там часто буваємо. Та? Але це серйозний психологічний трюк нашого мозку, який любить перебувати в енергозберігаючому режимі і формувати нові звички, формувати нові погляди на життя, а вони ж складаються буквально з кожного вашого дня. Бо немає такого, що а, от ви там три роки жили непонятно як, і тут за один день стали щасливими. Ну, хіба в лотерею виграли. <laughs> Раптово, але навіть щоб виграти в лотерею, треба що? Треба піти і купити лотерейний білет. Можливо, навіть не один. Та? Тобто тут ситуація, що ви самі блокуєте оцей свій туз жезлів, блокуєте свою енергію. Ніби як ви боїтеся втратити те, що у вас уже є, да? Не, не наробити помилок, чекаєте якогось потрібного моменту. Окей, по силі, що у нас тут? Дивіться. У вас тут з'явиться якийсь новий об'єкт симпатії. Можливо, ви заради нього будете змінюватися. І тут не просто один об'єкт симпатії, тут Ви будете користуватися просто неймовірним успіхом. Середина серпня – це от та ситуація, коли ви нарешті будете щось змінювати, елементарно, пішли там, зачіску змінили, колір волосся, наприклад. Пішли красиві, посиділи десь в кав'ярні, випили чашечку кави, сидите, а до вас підходять знайомитись. <laughs> Тобто я бачу, що тут люди будуть зацікавлені в тому, щоб з вами спілкуватися, щоб з вами знайомитися, і ви будете користуватися успіхом. Можливо, ви збираєтесь в якусь поїздку короткотривалу, не довготривалу. В цій поїздці теж. Можете вже приготуватись до того, що <laughs> будуть з вами знайомитись. Так, кінець серпня для скорпіонів. Так, ну, я в шокі, звісно, від того, як цікаво <laughs> складаються карти. Тут вам будуть допомагати що фінансово, що морально. Але в першу чергу я бачу, що хтось буде у вас наскільки зацікавлений, що буде готовий буквально там дарувати вам подарунки, вирішувати ваші якісь побутові питання і проблеми. Це може бути чоловік ем, земної стихії. Тобто буде дуже багато уваги вам приділяти. Буде вирішувати е, ваші проблеми, виводити вас, е, особливо, якщо це стосується фінансів, то покращувати ваш фінансовий стан навіть якимись там незначними подарунками. Бо це я не говорю, що от там ви там з кимось познайомитесь і такі скиньте гроші. Ні, це так не працює. Ви міняєте свій внутрішній стан, ви стаєте оцим от сонечком, да, до якого тягнуться люди. І вони дивним чином починають підносити вам дари, да, як якісь богині. Бо ви ділитеся своєю енергією, ви не просто її акумулюєте постійно, зберігаєте постійно. Для чого ви її зберігаєте? Для чого ви її акумулюєте? Нею потрібно ділитися. Це обмін. Хто б що не говорив, це обмін.
Ну от, не закривайтеся від е, знайомств. Середина, кінець серпня, тут у вас планується багато знайомств. <laughs> Всесвіт вам буде давати такі можливості познайомитися з класними людьми. Не лише заради стосунків, як таких, та? А для того, щоб дати вам нових друзів, для того, щоб м- якихось людей по духу спільних вам ближче підігнати, тобто, щоб ви їх побачили нарешті. Ну, ваше старе коло спілкування, воно починатиме, як оця от башта, розпадатися. Для того, щоб якісь таємниці, якісь вам раніше незрозумілі речі почали ставати явними. Елементарно, може бути багато конфліктів, але це робиться для того, щоб очистити вам простір для нових людей у вашому житті. У вас тут сонечко вже раз мелькнуло, і ось воно тут всередині, тому воно вас буде гріти. Я вам кажу, самі ставайте цим сонцем. Тільки не таким, що плюс сорок, да? <laughs> А таким, що приємне. Ну от, буде у вас або нове хобі, або е, якісь цікаві нові заняття. Для когось це може бути навіть там, ніколи не медитували, а тут вирішили піти на йогу, знайти інструктора, почати там медитувати. Познайомилися з купою класних людей цікавих. Тобто тут у вас в кінці серпня з'являється якась така, знаєте, ну от вогник якийсь всередині. Я навіть хочу сказати, що це навіть не просто вогник, це от як спічка загорається, так шить, швидко воно все з'явилося. Дуже сильно вас зацікавило. І ви будете потроху, потроху, потроху вливатися в це. Ваші надії і страхи на серпень.
Так, що можу сказати? Довіртеся, будь ласка, Всесвіту в серпні. Він буде е, вести вас. Буде писати вашою рукою, буде е, говорити вашими словами і так далі. Просто довіртесь, будь ласка. От у ваших надіях тут король мечів.